Ісус дуже вимогливий в стосунках до нас. Це одна з його рис, одна з рис взагалі Божих. Вимогливий, бо любить. Вимогливий, бо заздрісний. Бог хоче мати нас на 100%. Бог не хоче, щоб ми трошки були християнами, а трошки язичниками. Він хоче, щоб ми були стопроцентними, тобто цілковито відданими Йому. Ісус дуже вимогливий. Але Він має право до цієї вимогливості, бо Він сам цілковито віддає себе. Він не хоче, щоб ми були трошки християнами. Навіть так остро сьогодні ставить питання, що хто не зненавидить батька, матір, дітей своїх заради мене, той є недостойний мене. Чого він так говорить? Властиво, умови, щоб бути учнем Ісуса Христа, хочу сьогодні три такі умови назвати, про які чуємо. Перша умова – це потрібно вибрати Ісуса на свого вчителя. Я помітив і бачу, що дуже часто християни в своєму житті, дорослі християни, не пережили такого моменту, коли вони зробили вибір: Ісусе, Ти мій вчитель, Ти мій наставник, Ти авторитет мого життя. Це потрібно зробити вибір. Бачите, Ісус повертається до натовпу, натовп іде за ним, товпа людей йде за ним. Він говорить: ні, я не хочу натовпу, я хочу учня. Хто такий учень? Учень – це не той, якого посилають до школи. Учень – це той, в часах Ісуса учнем був той, який зробив вибір. Ти мій вчитель, я від тебе хочу вчитись. В цьому один з мінусів, коли ми хрестимо малих дітей. Один з мінусів. Тому що охрестили, і якщо батьки не є учнями Ісуса, такими, знаєте, такими на 100%, що Ісус їхнє все, то передають дитині якісь... Дитина вивчає на пам'ять якісь молитви, знає, як треба перехреститися, знає, що тепер треба преклонити коліно. Її готують до першого причастя, розуміє цього, чи вона ні, це потім оказується.
Але її не ведуть до дорослості, щоб вона вибрала Ісуса за свого наставника. Хто твій авторитет? Хто твій наставник? І що мають ретранслювати, тобто передавати батьки, ми, дорослі, своїм дітям, що ми так робимо, бо Ісус наш вчитель. Ми не матюкаємося, тому що матюкатися – це проклинати, а не благословляти. Ми не осуджуємо, бо осуджувати – це брати роль Бога на себе. А ми не хочемо бути суддями, бо Ісус вчить не суди. Ми не брешемо, тому що Ісус каже, той, хто бреше, той син диявола. Ми говоримо правду, бо правдою є Ісус. Ми не лицеміримо, тому що лицемірство – це закваска, яка вбиває. Ісус є істиною, і ми вкладаємо зусилля, щоб бути істинними. Ми ставимо стосунки з Отцем на перше місце і тому готові так планувати своє життя, щоб, допустимо, недільне богослужіння було в центрі, а не день народження, заради якого я позбудуся і не піду на День Господній, на святу Месу. Я запланую, піду в Глибоке, піду, може, в Анталовці, або піду в інше місце, але піду на святу Месу. Тому що стосунки з Ісусом будуть важливіші, ніж день народження навіть мами і тата. Хто не зненавидить заради мене маму, тата, чоловіка, жінку, той недостойний мене. Якщо ми не робимо такий вибір, ми стаємо маленькими, а потім, може, й більшими зрадниками. Це історія взагалі людства з Богом. Бог дуже часто говорить, ви прирівнює народ до блудниці. Ви зраджуєте мене. А я вірний. Бог вірний, а ви мене зраджуєте. Але не встоїте, якщо не будете стопроцентно старатись якби вкладати в оцей... Ми не стопроцентні, але Ісус говорить, потрібно собі ставити стопроцентову ціль. Якби Ісус мій авторитет життя. Що значить, що Ісус вчитель? Ну, Ісус авторитет життя. Тобто все, що в своєму житті робиш, прислуховуєшся, а що вчить Ісус? Що вчить Ісус? Помсти чи пробачення? Доженемо, помстимося, чи відстоїмо і будемо відбудовувати, зцілюючись і молитись за ворогів наших? Що ми будемо робити? Чого нас вчить Ісус? Допустимо, якась людська, так, знаєте цей слоган, там «помстимося». Бачите, напевно, щоденно в новинах написано це «помстимося». Що в це вас викликає? Так, помстимося? Будемо мститися, будемо добивати? Чого вчить нас Ісус? Чого вчить тебе Ісус? Зненавидиш? Тобто, що для тебе важливіше? Помста чи важка, незрозуміла дорога пробачення? Ісусе, а як це пробачати? Візьми свій хрест, і я тебе буду вчити. Постав мене на перше місце, і я тебе буду вчити. Це важко, але це можливо. Пробачення є місцем благословіння. Помста є місцем прокляття. Помста є місцем продовження диявольської дії. Що ти вибираєш? Вибираєш сторону світла? Тоді візьми свій хрест і слідуй за мною. Якщо вибираєш сторону темряви, теж добре, це твій вибір мститися, але ти мені не учень. Ти мені не учень тоді. Давай тоді назвемо речі так, як є. Ти живеш в брехні і не каєшся, ти мені не учень. Ти живеш двійним життям, зраджуєш і не каєшся, ти мені не учень. Ти себе, свою залежність ставиш важливішою, ніж стосунки зі мною. Ти мені не учень. Давай скажемо речі прямо. Ти не вибираєш мене. Це справа не в тому, що ми не падаємо, справа в тому, чи ми повстаємо і говоримо: Господи, прости. От в чому справа. Той, який вибирає Ісуса, всі учні зраджували Ісуса, всі ми Його зраджуємо, всі ми зраджуємо Його стосунки. Але чи залишаємося, чи повстаємо і говоримо: Господи, прости, я розумію, я впав, я не хочу, Ти мій авторитет, і в Твоєму авторитеті Ти говориш, що нема такого гріха, якого би не пробачилося грішникові. І тут я слухаю Ісуса, який говорить про пробачення, а не диявола, який говорить, тобі вже нема допомоги. Коли Ісус наставник, Він вливає світло в всі сфери нашого життя, в нашу грішність і все те, чим Бог нас обдарував.
Вибір Ісуса за свого наставника. Брати і сестри, я буду до цього постійно повертатися в цьому служінні, тому що це одне з центральних місць нашого росту як християн. Чи ти зробила вибір в своєму житті, що Ісус твій наставник, що Ісус твій вчитель, що Ісус твій авторитет? Чи ти зробила таке рішення в своєму житті? Тепер Ісус теж до тебе звертається. Зроби цей вибір. Ісусе, ти мій наставник, не той блогер в Ютубі є твоїм наставником, а Ісус є твоїм наставником. Якщо через нього говорить Ісус, тоді маєш відчути мир, а не ненависть. Маєш відчути любов і милосердя, а не нарікання і осудження. Кого слухаєш? Сьогоднішній, властиво, віртуальний простір дає можливість, що можеш вибрати собі наставників. Чи той наставник, якого ти вибрав, наставницю, чи вони говорять від Ісуса, чи вони є фальшивими пророками? Якщо говорять від Ісуса, Ісус вносить мир в твоє життя. Якщо в твоєму серці сум'ятиця, нарікання, осудження, росте твоє его, бо ти знаючий, ти знаюча, як має бути, роздаєш суд всім направо і наліво, то це не є наставник від Бога. Якщо він не закликає тебе молитися, поститися, благословляти, а він бере на себе роль судді і засуджує, це не від Бога наставник. Що говорить Ісус? Не судіть. Одне з найпростіших Його наставлень – не судіть. Робіть висновок, приходьте до Ісуса, слухайте, як Він вас наставляє. Але не судіть, не беріть на себе роль Бога. Ми тут з вами постійно спотикаємось, постійно. А сьогоднішній віртуальний простір дуже до цього вспомагає. У нас стало в світі дуже багато богів, які знають, кому як потрібно поводитися направо і наліво. А це дуже небезпечно. Потрібно зненавидіти їх.
В якому сенсі? Ні, це не від Ісуса. Не хочу бачити і слухати тих, які лицемірно лукавлять. А як це розпізнати? А для цього, щоб це розпізнати, потрібно часто перебувати з Ісусом. Більше читати Новий Завіт, ніж слухати, допустимо, те, що говорять в Ютубі. Чим більше ти читаєш Новий Завіт, тим в тебе остріший слух, тим ти швидше виловиш лукавство. Лукавство завжди є перемішане з певними правдивими фактами, але з лукавою інтерпретацією, щоб вести тебе до бунту. І цим лукавим може бути тато, цим лукавим може бути мама, може бути чоловік, може бути сестра, може бути брат, може бути дитина. Тому що той дуже хитрий. Він, пам'ятаєте опис, коли прийшов до жінки, він так лукавив. Він сказав: так, а Бог що вам сказав? А, ні, то неправда, то взагалі-то не так. Все, я тобі зараз розкажу. Давай сідай, слухай. А я тобі зараз все розкажу. Тому, властиво, прийшов Ісус, і тому ми з вами теж записали, наші попередники, це навчання, апостоли, щоб ми проникнулися. Брати і сестри, якщо ти зробила вибір, що Ісус твій наставник, потрібно з'їсти це Слово. Потрібно його їсти, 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 щоденно читати Новий Завіт, щоденно читати 4 Євангелії, щоденно буду до вас це неустанно говорити, щоби наш твердий диск був запрограмований всіма вірусами, програма антивіруса, істина, якою є Ісус, були очищені наші мозги і наше серце. Тому що там багато вірусів, тролів, троянських конів, які туди пробралися і з'їдають нас, забирають мир і забирають силу, життєву силу. Замість того, щоб будувати стосунок і розвиватися, ми руйнуємось ненавистю, осудженням, наріканням, засудженням і невідповідним, не Ісусовим мисленням і поведінкою. Воно не прийде, якщо ми не будемо вкладати зусилля. От тому Ісус так підходить, якщо не зненавидиш. <laughs> Якщо не зненавидиш інтернет, Не зненавидиш Фейсбук, не зненавидиш лайки друзів. Тобто, якщо це важливіше, ніж наші стосунки, ти недостойний мене. Тоді Ісус говорить в Откровенні: краще би ти був холодний, ніж теплий. Розумієте, це, вибачте за слово, але жорстко. Але воно може бути, звучить так: хочеш піти, краще піди, ніж будеш ніяким християнином. Якщо ти залишаєшся, залишайся тому, бо тобі на мені залежить. Гори! Будь гарячий або холодний, але не літеплий. Тому що ще трошки, ще трошки літеплості і взагалі, та нащо нам це все? Це все шоу, цей мужик з цією палицею в цій дивній шапці. Нащо нам то все? Нащо нам це кадило? Нащо нам це? Та тут жарко, давайте підемо в торговий центр якийсь, в аквапарк. Там спокійніше, ніхто на нас не кричить, ніхто нічого не вимагає. Нащо це? Чи тут Ісус є, навіть якщо ми не завжди є тими передатчиками пастирі. Але чи ти прийшов, прийшла для Ісуса, бо Він тебе сюди привів? Якщо я буду перешкоджувати між Ісусом і тобою, зненавидь мене. Не мене слухай, а те, як Він говорить, молись за цього лукавого єпископа. Ісус говорить, благословляйте, моліться за ворогів ваших. Якщо я буду вашим ворогом, Ісус не говорить, покинь мене. Тобі потрібно відкривати, що ти прийшов сюди, бо Ісус тобі сказав прийти сюди. Сюди Він тобі сказав прийти. Ісус не втікає від важкостей. Ісус не втікає від важких місць, не втікає від синагоги, де є лукавий наставник, не втікає Ісус з Єрусалима. Він бере хрест і йде, Він знає, чого Він йде з тим хрестом. Одна з таких, знаєте, цивілізаційних щораз більше послань, дуже-дуже недобрих, це шукати комфорту. Ой, туй нам добре, сюди йдемо. А туй нам недобре, сюди не йдемо. Ну то Петро не хотів іти в Єрусалим, бо Ісус сказав, що там будуть бити. І сказав Ісусе, не йдіть там, бо там будуть бити. Ісус каже, відійди від мене, сатано.
І коли прийдуть важкості, коли будуть труднощі, той, який вибрав Ісуса, Ісус йому скаже: іди сюди, в цю парафію, я тебе тут хочу мати. Тоді ми приходимо із-за цього стосунку. Якщо ми не приходимо із-за цього стосунку, як тільки приходять важкості, ми втечемо. За ці кілька місяців єпископства стільки важкостей, які я пережив, це душевні важкості. Ми всі переживаємо різні важкості в сім'ях, в єпископстві. Ви цього не бачите, що я переживаю. Але якби я це не робив заради Ісуса і стосунку з Ним, я би вже втік. Ось така наша природа, якщо ми шукаємо комфорту. Кого шукаємо? Чого шукаєш? І наша з вами дорослість і зрілість полягає на тому, що ми маємо відповідь, чого я тут і кого я слухаю. І тільки той, та, хто робить цей вибір, і в цьому виборі знаходить силу, світло, свободу і радість, навіть в стражданнях, той є мене достойний, говорить Ісус. Чесно вам скажу, що 29 років тому зробив цей вибір. Пішов за Ісусом свідомо, як 19-річний юнак. Ні разу не пожалів. Всі страждання, всі переїзди з одного місця в інше, всі сльози не раз мами і батька. Йой, то все, залишив вже те все. Я зненавидів тоді батька, в якому сенсі? Тобто Ісус і мої стосунки були важливіші, ніж очікування батька і сльози мами. І я ні разу не пожалів, що Ісуса поставив на перше місце. Ні разу. І по плодах властиво та пригода і сила доброї новини, до якої нас Ісус кличе, по плодах пізнаємо, що воно цього вартує. Я прошу для цих наших нових братів-провідників, щоб вони були тими, через яких Ісус, наставник, буде до вас промовляти, і щоб вони вас вели до цієї близькості, вірності в стосунках з Ісусом. Амінь.